Данило Гузенко потрапив у рукопашний бій завдяки батьку. Він для хлопця найбільший приклад і авторитет.
У мої 6 років привів мене туди батько. Без мого бажання, це було виключно його. Але з першого тренування мені це сподобалося, я зразу як втягнувся у цей спорт і після цього вже не покидав його. Для мене батько – це основа, як стіна сім'ї, голова сім'ї. Це завжди моя опора, допомога. Я завжди можу на нього покладатися, і він для мене найбільший приклад. Тому все, що я роблю, це заради своєї сім'ї і заради нього включно.
Данило пригадує свої перші невдалі змагання, на яких він достроково програв.
Це був як шок для мене. Але після цього я став, вважаю, ще більш наполегливим. Після цього я докладав уже максимум своїх зусиль і якраз на наступні змагання вже виборов своє перше місце. І це було для мене як додатковою мотивацією тренуватися ще більше, досягати більшого.
Про ті невдачі нинішній майстер спорту міжнародного класу тепер говорить з посмішкою. На рахунку спортсмена багато важливих досягнень.
Цей пояс я виборов на своєму першому дорослому чемпіонаті України з рукопашного бою. Як тільки мені виповнилося 18 років влітку, цього ж літа я виступав на чемпіонаті України серед дорослих у надважкій категорії 90+. Провів дуже важкі поєдинки з чемпіонами світу з інших видів спорту, з майстром спорту міжнародного класу самбо і з рукопашного бою також провів повних 3 поєдинки. Був надважкий фінал у мене, з професійним бійцем я зустрівся, але зміг здобути перемогу, і це була перша і, сподіваюся, не остання моя перемога у чемпіонатах України серед дорослих.
А ці медалі хлопець здобув на міжнародній арені. За перемоги вдячний своїм наставникам.
Дві медалі, перше місце з чемпіонатів Європи, друге місце з міжнародного чемпіонату у Бельгії і третє місце з всесвітніх ігор у Італії. Мої тренери – це спершу Кащин Станіслав Олександрович та Волошин Анатолій Анатолійович. Це вийшло так, тому що я усе життя прожив у Кривому Розі, але коли закінчив школу, поступив у медичний у Дніпрі. Там тренуюся у Анатолія Анатолійовича, тут у Станіслава Олександровича і також іноді тренуюся у Олександра Юрійовича.
Данило у нас в цьому році став майстром спорту міжнародного класу. Він у нас ставав в цьому році неоднократним чемпіоном.
І України, також в Нідерландах на європейському чемпіонаті був переможцем. І зараз ми готуємося дуже до потужних стартів у 2025 році. Це Всесвітні ігри, а також чемпіонат світу. Дуже сподіваємось, що Данило покаже справжній козацький дух. Дуже приємно, що Данило в цьому році війшов в десятку неолімпійських видів спорту з рукопашного бою. Також були такі бої в нього дуже важкі в цьому році, але він показав дуже, ну, доказав вже не в перший раз, що він кращий.
Данило нині навчається у двох вишах. У планах на доросле життя першою ставить медицину.
Зараз я навчаюся у медичному університеті і в майбутньому планую стати лікарем. І паралельно з цим я цього року поступив на навчання на спортивне, також на тренерське.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.